Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Суд відправив під варту депутата Рівенської облради, заступника голови Поліського лісового офісу Віталія Суховича. Його було викрито на володінні незаконними статками. Рішення виніс Печерський райсуд Києва. Та є один цікавий факт про цього депутата. Раніше він був обраний від партії «Блок Петра Порошенка». І тут сивочолий промахнувся. Він вибрав таку людину, скоріш за все, йому було вигідно вибрати саме цього. Гарненько платив і пропихував туди, куди йому було потрібно. Та не тільки Порошенко поклав око на цього скандального депутата, а ще й Смішко зі своєю партією «Сила і честь». Та тільки з'являється риторичне питання, як вони взагалі вибирали собі депутатів у лави партій. Ось саме з такими зв'язками в минулому Віталій Сухович і назбирав собі такі статки, а які зараз конфіскують. А саме, він зберігав понад чотириста тисяч євро. Крім того, депутат володів чотирма земельними ділянками в Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів, ділянки зареєстровані на номінальних осіб, підконтрольних обранцю. І це ще не все, що він собі встиг відхапати під час перебування на партії. Та тільки стільки ж він встиг награбувати, а доля розпорядилася по-іншому. Його викрили і заарештували, а всі ті очільники, які його обирали скрізь закриті очі, тепер відвертаються від нього та роблять вигляд, що зовсім його не знають. Проте покарання досить до всіх достатнє, і довго відводити очі, ховати руки за спину і відмовлятися від того, що самі ж перевіряли та брали до своїх партій Суховича, в них не вийде. Нічого не допоможе ні Порошенку, ні Смішку відмитися від того, що не перевіряючи або й зовсім пропускаючи всі факти через пальці, що поки їм людина потрібна, вони будуть пропихувати її у всі дірки, а як тільки притиснуть, їх слід простив. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть свої коментарі.